А ку-ку. Привіт! Це я. Прийшла до вас, приперлася. Ви хочете спитати, як? Я ж тут таку паніку розвела, що все, кінець світу, відеокарта накрилася, відео більше не буде, озвучок більше не буде. І все таке. Але це магія. <laughs> Магія підписників, магія моїх письменників. Коротше, всіх разом, а ще плюс оплата частинами. Довелося брати відеокарту за допомогою такої функції, як оплата частинами. Бо всю повністю суму виплатити нереально. Так, я казала, ми збиралися брати відеокарту тридцять шістдесят. А тут, бачите, другі циферки сорок шістдесят. І та повинна була бути на дванадцять гіг, а ця на вісім. Чого так? І ця дорожча. Коротше, поки я муздикалася, поки я там мудохалася, збиралася, та відеокарта, яку ми збиралися брати, там, коротше, оплати частинами не стало. І взагалі на оцих відеокартах, що дешевші, на них оплати частинами немає. Або повна оплата, або кредит. Кредит, всі знають, що це капець, бо там дуже великі проценти. Всьої суми в мене, звісно, не було. А оця відеокарта стала оптимальним варіантом, бо там оплата на п'ять платежів, і оця вся сума ділиться на п'ять. Тобто кожного місяця я буду платити по три тисячі двісті сімдесят дев'ять гривень. Ох, так, сума наче й не дуже велика, але для моєї мінімальної зарплати це дофіга, <laughs> це багато. Тому дуже вас прошу, хто має можливість, хто може, і хто хоче, і хто <laughs> бажає далі слухати про Альда, Шиз, Марану і всіх інших, прошу вас, будь ласка, допоможіть. Буду вдячна кожній копійці. Також дуже дякую тим, хто мені вже допоміг. Моїм підписникам і моїм письменникам. І тих, кого я озвучувала, і тих, кого ще не озвучувала, але озвучу. Лідія Тугай, ти мені дуже сильно допомогла.
Лідочка, дуже дякую. Тетяна Кондратюк, також дуже дякую. Алаіс, як завжди. А ще деякі, кого я не знаю, бо там не було підписано, і думаю, це чи підписники, чи письменники. Яка різниця, я вдячна надзвичайно всім своїм підписникам та й взагалі.
Я гадаю, що потрібно їм е, писати, коли вони допомагають.
Да, будь ласка, якщо, коли ви мені допомагаєте, пишіть коментар. Ну, напишіть там «Привіт від Альда» <laughs> або «Привіт від того-то». Ну, серйозно, це мені дуже приємно буде. Залишайте коментарі. Але, ну, звісно, багато хто хоче залишитись інкогніто, але мені все одно цікаво, хто, і, будь ласка, щоб я могла вам усім подякувати. Там, чи постик зробити, бо в мене багато гарних картинок є, чи, можливо, відео пізніше зняти. Тим не менш, будь ласка, пишіть. І все одно я вам вдячна. Чи краща оця карта? Та хто його зна. Вона там стоїть в комп'ютері. Ось, до речі, ми за допомогою неї будемо монтувати відео. Ви побачите. І я тоді побачу, запитаєте в коментарях, я вам відповім. Але точно знаю, що вона швидша, чим була попередня. І тому повинно бути краще. Чи вона гірша за ту, що ми збиралися брати, чи краща? Там є свої плюси, є свої мінуси. Я в це не хочу вдаватися, бо я ж не техноблогер якийсь. Я все-таки по озвучках. Так що дякую вам дуже сильно. І пишіть, <laughs> дзвоніть. Буду дуже вдячна, якщо ви будете допомагати. І тим, хто вже допомагав, дуже вам вдячна. Тож, почуй мене. <laughs> Ще десь якась чпунька.
Покажи надпись.